Усім доброго дня! З вами компанія AUTOFOCUS. До нас на продаж приїхав ось такий чудовий автомобіль. Це Nissan X-Trail дві тисячі шостого року випуску на повному приводі. Він обладнаний бензиновим двигуном в об'ємі два літра, плюс додатково було обладнано газове обладнання. Автомобіль має передні та задні протитуманні фари, фаркоп, який знімається, так і встановлюється, об'ємний міський багажник, рейлінги на даху та панорамний люк. Має ще титанові диски від Nissan та шістнадцятий розмір коліс. В гарному технічному та кузовному стані. В салоні у нас є повний електропакет склопідйомників, блокування дзеркал та бува-, та блокування дверних замків. Маємо регулювання, а, світла, автоскладання дзеркал та регулювання дзеркал. Маємо механічне регулювання сидінь та механічне регулювання керма. Ось такі кармашки. Це підстаканничок. І ось такий кармашок з підкурювачем. Маємо автоматичну коробку передач, однозонний клімат-контроль. Маємо автосвітло, автодощ, мультикермо, Android-система. Маємо камеру заднього руху, ручний тормоз, який працює добре, підігріви передніх сидінь, ось такий бардачок і тут бардачок. Автомобіль проїхав двісті п'ятдесят сім тисяч кілометрів пробігу. Маємо панорамний люк, який працює добре, підсвітку передніх сидінь та підсвітку задніх сидінь. Маємо на задньому ряду сидінь електричний склопідйомник, кріплення Isofix, ось такий підголіт, е, підлокітник з двома підстаканечками. Автомобіль в непоганому стані, а його можна переглянути по адр-, по адресі Гната Хоткевича двадцять два Б, це місто Київ. Купити його можна за готівку, лізинг, кредит, без готівку. Якщо у вас є криптовалюта, то за криптовалюту теж можливо. Друзі, усім гарного дня, до нових зустрічей.